Всім привіт з Ірландії. Зараз ми в парку біля мого будинку, ну майже поруч, їхати, я не знаю, хвилини 2-3. Я вам його показувала, тут досить красиво. Я не знаю, чи зможу я передати. Мені здається, що реалії краще, ніж відео, бо відео ж, звичайно, що не професійне. Багато часу я думала, чи знімати, чи не знімати, чи я краще буду <laughs> на відео, ніж Ірландія. Тема невичерпна, я б хотіла взагалі про це поговорити. Хоч за фахом, як ви знаєте, я не історик, я тільки хотіла бути істориком. Для мене тема така близька, надихаюча. І чого я про це говорю? Я говорю про події, про революцію в Ірландії 1916 року вона почала і закінчилася повністю незалежністю Ірландії в 22-му році. Історія не любить те, що я скажу. Але мені здається, що паралель тут очевидна з Україною абсолютно. І наша історія, мені здається, могла би бути інакшою. І розвиток країни був би швидший. І не було б зараз цього, якщо б ми змогли об'єднатися і відбитися від на той час слабкої Росії в 1919-му, 21-му. Але для нас скінчилось, як скінчилось. 3 голодомори. Для ірландців це один голодомор, але тривав він декілька років. Якщо вам цікаво, то теж можемо про це поговорити. Я хоч знімала відео на цю тему з музею Голодомору, їхнього ірландського. І колись мене зачепило, коли мені сказала пані Магрицька, дослідник Голодомору в Луганській області, вона сказала, що в них був не такий голод. В них був великий голод і великі страждання. Людські страждання, не знаю, як вимірювати, де більше, де менше. Бо кожна людина – це всесвіт. От як би це поетично я там не казала і не повторювала, але ж все ж таки. Потім мене надихає Майкл Колінз, це їх лідер. От у нас там, знаєте, Шевченко і Бандера в будинках є такі, що портрети. А в них в пабах портрети, в Доніголі точно, абсолютно. В пабах портрети і Бобі Санде також. Це людина, яка померла від голоду на знак протесту у британській в'язниці. Це 80-ті роки. В них було схоже щось на Майдан в Дері. Тобто дуже багато схожого з Україною. Дуже багато.
Ну, мені здається, що також можна Львов вважати столицею України. І ну, Львів і був столицею України колись. Тобто два такі центри: Белфаст і Дублін. Ну, про це можна говорити, як я вже так трошечки почала, а можна говорити годинами. Зараз я хочу сказати, що було пасхальне повстання. Про це дуже класний фільм є, міні-серіал на Netflix, як воно тривало. Я всім рекомендую і говорила вже про це. Коли діти багатих людей вирішили померти за те, щоб Ірландія краще жила, щоб не було голодних. Я навіть зараз скажу це і хвилююсь. Така от пожертва була. І це справді історичні події. Майкл Колінз неймовірний. Він нічого не мав за 33 роки життя, тільки революцію. І його виховували так, його батько. Було багато спроб революції. Але вони, ну, змогли майже об'єднатися повністю. І об'єднатися з емігрантами, які поїхали в США. І Канаду, і США, і Канада підтримала. Ірландія – це сателіт США. І я не розумію, як москалі, які живуть в Ірландії добре на допомогу від ірландської держави, можуть казати, що США – це погано. Бо коли я повертаюся з Північної Ірландії, то перше, що я бачу, це прапори США, а не Ірландії. І я розумію, що я повернулася, от такого кордону нема. Я просто розумію, що я повернулася на територію республіки, бо вже прапори США перші я бачу. І тут багато ірландців, які, ну, ірландці з США, ірландці, діаспора, 15 ірландських президентів, Байден ірландець. За свого ірландця вони кричали «Трамп фашист». Хоч вони, це я вперше побачила, щоб вони так на політичні теми гаряче обговорювали на роботі. Я була вражена, рота роззявила. Вони думали, що я Трампа люблю. Я кажу, не знаю, що вам і сказати. <laughs> Фашист то фашист, добре. Так вони підтримали католика, у якого походження ірландське там частково. Кеннеді, ви знали, що це ірландці, але про діаспору ми ще поговоримо. Я хотіла сказати, що їх пасхальне не повстання, воно не вийшло.
Але вони підготувалися, ірландці об'єдналися, бо воно було, ну, затиснули ірландців британці. Вони об'єдналися і отримали незалежність у 22-му році. І жорстко вони билися з протестантами. Протестанти після цього почали жити, як ви розумієте, в Північній Ірландії. Так вони були по всій території, ну, вони і є зараз, але їх вже не така кількість. Потім були родини, які приєдналися до католицького руху. Справа не в релігії, справа просто в тому, що в політичних поглядах. Насправді є протестанти, які підтримують абсолютно, звичайно, що Республіку Ірландія. Ірландці мріють, не забувають, що є 6 графств, мріють про те, що острів буде об'єднаний. І, ну, видатні покоління були. Я б хотіла, щоб вони, ну, не було деградації. І мені дуже шкода, що українці колись в 17-му році не змогли отримати свою незалежність, на жаль. Бо хід історії був би інакшою. От що ви з цього приводу думаєте? Це так, якщо вам це, ну, хоч якось буде близьке, то я вам готова про це постійно <laughs> розповідати. Я вам дякую за увагу, за те, що побули зі мною, і чекаю на ваші коментарі.